Радуй, земле, коляда іде, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаєм, святий вечор, добрий вечор. А й святим вечором та й поздоровляєм, святий вечор, добрий вечор. Дзвонять дзвони, трублять труби, Вифлеємі новина. Повертає з Назарета Пресвятая родина. Радуйтеся, люди, мир на землі буде, Син Божий народився, Син Божий народився. Святий Йосиф в руках носить пелена маленькому. Люляй, люляй, приспівує новорожденому. Радуйтеся, люди, мир на землі буде, Син Божий народився, Син Божий народився. І ангели, архангели милозвучно співають, голосами і трубами В небі всі пригравають. Радуйтеся, люди, мир на землі буде, Син Божий народився, Син Божий народився. Дзвонять дзвони, б'ють кімвали, всьому світу звіщають. Вже пускає Цар Спаситель грішні душі до раю. Радуйтеся, люди, мир на землі буде, Син Божий народився, Син Божий народився.
Ой, у Києві, та й на камені.
Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
Ой, там муляри церкву мурують.
Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
Перше віконце ясне є сонце.
Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
Друге віконце місяць засвітив.
Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
Третє віконце Ісус Христос влетів.
Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
Ісус Христос влетів на Престолі сів.
Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком. Добра всім вам, вашій родині, всій нашій рідній Україні. Ми вам бажаємо від серця, щиро, здоров'я, радості, добра і миру, дарів небесних, віри, благодаті, любові і важкого колосу у хаті. Владико світу, наш небесний царю, зішли нам долю, просимо, владарю, і сяйво світла з Вифлеєму нині, нехай осяє шлях державі Україні. Христос воскрес!
Славімо.
Ще одну можна?
Ще одну заспівайте.
Одну.
Що з Києва та й до Єрусалима.
Алилуй, що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй.
Туди йшли аж три черниченьки.
Алилуй, туди йшли аж три черниченьки, Господи, помилуй.
Перша ішла Ісуса Христа несла.
Алилуй, перша ішла Ісуса Христа несла, Господи, помилуй.
Друга ішла Миколая несла.
Алилуй, друга ішла Миколая несла, Господи, помилуй.
Третя ішла ще й Марію несла.
Алилуй, третя ішла, ще й Марію несла, Господи, помилуй.
Над Ісусом Христом три свічі палають.
Алилуй, над Ісусом Христом три свічі палають, Господи, помилуй.
Над Миколаєм книги читають.
Алилуй, над Миколаєм книги читають, Господи, помилуй.
Над Марією роза розцвілася.
Алилуй, над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй.
Шостої рози та й вилетів птах.
Алилуй, шостої рози та й вилетів птах, Господи, помилуй.
Що Той птах та й сів на небеса.
Алілуй, що той птах та сів на небеса, Господи, помилуй, що з Києва та й до Єрусалима. Алілуй, що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй.
Ваше святосте, хор духовенства Рівненської єпархії Анафора від імені Високопресвященнішого владики Іларіона і Рівненсько-Острозької єпархії, духовенства вірних, вітаю вас із днем Різдва, з цими днями Різдва Христового, Богоявлення. Бажаємо вам, ваше святосте, міцного здоров'я, кріпости духу, тої міцної віри, якою ви нас надихаєте на справжнє служіння Господу Богу і своїй рідній українській землі. Многих вам і благих літ, святійший владико. І також вітаємо вас з наступаючим днем народження і бажаємо всього-всього найкращого, щоб ви ще багато років були нашим предстоятелем.
Благоденственне мирне життя, здоров'я, спасіння, щастя, плодів земних, часів спокійних, в усьому доброго успіху, Божого завітання. Подай, Господи, владиці і отцю нашому Філарету, святішому патріарху Київському і всієї Руси Україні, державі нашій Україні, владі, війську і всьому православному народу її, всім вірним Київського патріархату, і збережи їх на многії і благії літа.
Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Всечесні отці, я дякую вам за колядки, це вже, мабуть, останні. І за поздоровлення з минулими святами, і з днем мого народження, вісімдесят сім уже буде, дай Бог. І я бажаю, щоб Господь в цьому році зрушив нашу справу визнання е, Київського патріархату з боку Вселенського патріарха. Якщо е, е, Господь дасть нам цю милість, то тоді ми нарешті об'єднаємось, е, все православ'я в одну православну церкву. Це для нашої церкви і для України це буде е, най-, найбільшим подарунком, тому що буде одна церква і ворогів ніяких не буде. Тому будемо молитися, щоб Господь, який заради нашого спасіння принизив себе, що став немовлям. Бог, Творець, стає немовлям заради нашого спасіння. То нехай Він нам і дарує ще і перемогу, і єдину церкву, і мир. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава навіки. Героям слава.